Нормальні люди, поважні, еліта така серйозна. Але за своє життя вони попробували все, життя було складне, і треба було, були моменти, коли людина, бачите, я кажу, труїлася, а потім виходила з цього стану. Ну, деколи воно легко виходило, організм справлявся, бо тому що коли перший раз ти в себе вливаєш, то організм реагує дуже хорошо. Нудота, блювота, паморочення – це нормальний стан організму. Отрута, коли заходить, організм зразу реагує. Що треба? Виплюнути отруту. А чого їй там сидіти? Бо якщо вона там застряне, почне там працювати, в мозку алкоголь тримається навіть п'ятдесят грамів ваших чи двадцять п'ять. Чоловічому мозку тримається алкоголь від двадцяти чотирьох до сорока п'яти діб. Місяць алкоголь тримається в мозку.
Щось відчули?
А мозок – це ваш капітал, це ваш інтелект. Розумієте, це ваша пам'ять, це ваш...
двадцять.
Ви розумієте, скільки вона? Вона робить сім функцій, які вона аналіз робить, розуміння, сприйняття, воля. А воля яка? Коли ти... Це помірно питущий, який контролює, скільки він в себе вливає, і контролює ситуацію. Таких в нас п'ятдесят відсотків з тих, хто питущий. А половина стає у них. І це називається звичка. У нас є звичка на свято, звичай такий, що свято трішки, чи коли ви собі дозволяєте? Бо я не знаю, коли ви собі дозволяєте. Кожний свій має спосіб життя, який вже спланував, який в нього вже на автоматі є, що на свято це, на, як вони вважають, що мені хватає. І я нічого не вважаю, я тут ні... Я нормально? Я нормально. Та я нічого поганого не кажу, але треба, ну, от ви можете визнати, що ви п'яничка? Скажете, та ні, звідки я п'яничка? А алкоголік можна визначити, що він алкоголік? Та відколи це? Хочу п'ю, хочу не п'ю. Чуєте, як він каже?